Це фотографії острова у Тихому океані.
Тут наука зустрічається із міфом.
Вибухи спричиняють коливання. Так ми розмічаємо територію.
Ви скидаєте бомби.
Наукове знаряддя.
Це що, мавпа?
Вражаюче.
Ви знали, що тут таке водиться?
Мені шкода ваших людей, полковнику. Та їхня жертва не буде марною, якщо ми повернемося із доказом. Монстри існують.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Краще б ваш друг оце поклав.
Що це за місце таке?
Це Конг. Він тут король. І досить непоганий король. Хоча й відлюдний. Приходячи в гості, ви зазвичай не приносите бомб, хіба що плануєте бій. Конг на острові Бог. Та під нами живуть і демони.
І хто вони такі?
Я називаю їх черепоїди.
Чому?
Я досі не казав цього вголос. Тупо якось звучить, а ви звіть їх як завгодно. Хлопці, ви непогана команда, і разом ми тут загинемо. <laughs> Нащо ви приїхали?